У США дим, крики, Нацгвардія на вулицях, але цього разу не через зовнішню загрозу. І це Лос-Анджелес. Це прості американці проти американської ж держави. Протестують проти депортації, а отримують сльозогінний газ, а ще 2000 військових без дозволу штату. Чому це рішення Трампа не просто про мігрантів, а про майбутнє протестів у самій Америці? І чи є межа, за якою президент починає діяти як диктатор? Усім привіт! Мене звати Єгор Голівець, і ви на каналі «Політолог без краватки». Тут говоримо про міжнародну політику простою мовою. Також я створив власний Telegram-канал, де буде більше пояснень і більше закулісся. Посилання під відео. І не забудьте підписатися безпосередньо на цей канал і підтримати його через Монобанку. Це дає мені змогу робити відео регулярно. Дякую кожному, хто вже підтримав, і ми починаємо. 8 червня в Лос-Анджелесі почалися масові протести після того, як імміграційна служба провела рейди і затримала щонайменше 40 осіб. Люди вийшли на вулиці з вимогою припинити такі дії. Вони тримали плакати, скандували гасла, багато хто мав із собою мексиканські прапори. І це не дивно. В Лос-Анджелесі велика латиноамериканська громада. І питання депортації для багатьох дуже особисте. Протести були емоційні, але здебільшого мирні. Проте поліція почала розганяти демонстрантів. Застосувала сльозогінний газ, гумові кулі, світлошумові гранати. Частину акції визнали незаконними зібраннями. Кілька десятків людей затримали, і на цьому тлі адміністрація Трампа вирішує втрутитися. Президент підписує указ про відправку 2000 бійців Національної гвардії до Лос-Анджелесу без згоди губернатора штату. І це рідкісний випадок. Востаннє подібне було ще в 1965 році. Тоді війська вводили для захисту протестувальників під час боротьби за права чорношкірих. Зараз усе навпаки. Військові прибули, щоб посилити контроль над ситуацією. Губернатор Каліфорнії публічно заявив, що ця допомога не потрібна, і назвав дії Трампа небезпечними. За його словами, це лише створює додаткову напругу. Формально, Трамп має право на такі дії. Закон дозволяє вводити війська в разі повстання або загрози повстання. Але експерти з права кажуть, що ця ситуація зовсім не підпадає під ці визначення. Протест у Лос-Анджелесі – це не заколот, не війна, не насильство у великому масштабі. Це типова демонстрація, які регулярно відбуваються в США. І тому виникає питання, навіщо вводити війська взагалі? Замість підтримки місцевої влади пряме втручання зверху. У США діє чіткий принцип – армія не повинна використовуватися усередині країни для контролю над населенням.
Є винятки, але тільки в крайніх випадках і за згодою штатів. У цьому випадку згоди не було. Правники попереджають, що така практика може призвести до того, що будь-який масовий протест уряд почне сприймати як загрозу і відповідатиме на нього військовими методами. Це створює ефект стримування, коли люди більше не хочуть виходити на вулицю, бо бояться бути затриманими або пораненими. І це вже не про контроль за порядком, а про те, щоб зменшити активність незгодних. І тут важливо подивитися не лише на самі протести, а на те, як змінюється модель взаємодії між федеральною владою і штатами. Каліфорнія – великий і впливовий штат, але навіть тут думку місцевої влади проігнорували. Якщо це стало можливим, то може повторитися і в інших регіонах. На перший погляд, це ситуація про міграцію, але насправді мова про межі влади і про те, як центральна адміністрація починає обходити механізми стримування і противаг, які закладено в американську політичну систему. Тому Трамп у своїй другій каденції діє рішучіше і менш обережніше, ніж раніше. У 2020-му його ще переконували радники, цього разу ні. І це важливий сигнал для всіх, хто стежить за тим, як змінюється США зсередини. Протести, війська, постійна конфронтація між Білим домом і губернаторами – усе це свідчить про глибші проблеми. Якщо президент починає бачити у протесті не запити на діалог, а загрозу, він відповідає на нього не словами, а військовими. То це вже інша країна. І питання не в тому, наскільки довго така модель зможе утримувати довіру суспільства. У США існує чіткий розподіл повноважень між федеральною владою і місцевою. І це один із фундаментів американської політичної системи. Штати мають власну конституцію, поліцію, суди і право самостійно вирішувати, як забезпечувати порядок. Саме тому введення Національної гвардії зазвичай відбувається тільки на прохання губернатора, якщо ситуація справді виходить з-під контролю і місцеві сили не справляються. У випадку з Лос-Анджелесом цього запиту просто не було. Більше того, губернатор Каліфорнії прямо заявив, що така допомога не потрібна, а дії Вашингтона лише підливають масла у вогонь. Подібні ситуації трапляються рідко. Востаннє федеральна влада сама ухвалила таке рішення у 65-му році, коли президент Ліндон Джонсон направив війська до Алабами для захисту чорношкірих демонстрантів під час акцій за виборчі права. Але тоді мета була прямо протилежна – не придушити протест, а забезпечити його проведення. У нинішньому ж випадку ситуація інша. Війська вводять, щоб розігнати натовп, а не захистити людей. І саме в цьому полягає ризик, бо якщо дозволити президенту самостійно вирішувати, Кого підтримувати, а кого придушувати, то баланс у системі просто руйнується. І це не просто якесь технічне рішення, а дуже серйозний прецедент, який показує, що федеральна влада починає втручатися у внутрішні справи штатів без згоди і без крайньої необхідності. А це небезпечна тенденція. У відповідь на критику з боку губернатора і мера Лос-Анджелеса Дональд Трамп почав активно коментувати ситуацію у своїх соцмережах. Він написав, що губернатор і мер, вони є нездатними керівниками, які не можуть забезпечити порядок, що в місті нібито панують радикальні ліві, які влаштовують заворушення. Одночасно він заявив, що всім учасникам протестів відтепер заборонено носити маски. Аргументом виступає те, що якщо ви мирні, вам нема чого ховати. Але така логіка має зовсім іншу мету. Вона не про безпеку, це спосіб психологічного тиску. Люди, які виходять на протест, часто надягають маски, щоб не втратити роботу, щоб їх не переслідували, особливо в умовах, коли поліція може затримати будь-кого. Тобто заборона на маски – це не про прозорість, а про контроль. І такі заяви – це класичний приклад, коли увагу з причин протесту переводять на буквально форму. Замість того, щоб обговорити, чому люди вийшли на вулицю, починається розмова про те, хто що одягнув і з яким він вийшов обличчям. Це насправді стара політична тактика – показати, що протест – це не думка громадян, а нібито змова або деструктивна акція якихось провокаторів. Що ми бачимо? Таким чином можна виправдати силову відповідь, уникнути змістовної розмови про проблеми і перенести відповідальність з влади на хаос. Але коли військові з'являються на вулицях не заради захисту людей, а щоб придушити невдоволення, це вже не просто якийсь конфлікт між адміністрацією і мітингарями. Це вже питання, як далеко може зайти федеральна влада, якщо вона вважає незгоду загрозою, і що буде наступного разу, коли хтось вийде з іншим плакатом. У цій ситуації є кілька речей, які варто розібрати окремо. По-перше, у Лос-Анджелесі не було оголошено надзвичайного стану ні міського, ні штату, ні федерального, і це означає, що формально ситуація не визнавалася як така, яка виходить за межі можливостей місцевої влади. Тобто офіційно не було підстав, щоб запускати механізми, які дозволяють федеральному уряду втручатися без згоди регіону. По-друге, серед протестувальників не було зафіксовано закликів до насильства. Так, були сутички з поліцією, але це радше наслідок того, як силовики поводилися із натовпом, ніж свідома організована агресія. Люди не нападали на будівлі, не захоплювали адмінресурси.
Не закликали до повалення влади. Вони вийшли висловити незгоду з політикою щодо депортацій. І головне, це не якісь міфічні радикали. Це громадяни США, які просто протестують на своїй території. І саме проти них було застосовано військових. Люди з плакатами отримали у відповідь не діалог, а бронетехніку та загони Нацгвардії. І це не виглядає як захист порядку. Це скоріше схоже на спробу подавити протест. А тепер це робиться відкрито, без складних пояснень і без згоди місцевої влади. І це вже сигнал. У другому президентському терміні Дональд Трамп діє інакше. У 2020 році його ще стримували радники, юристи, інституції. Тоді він також хотів вести війська у великі міста, і тоді ж у США відбувалися масові протести після вбивства Джорджа Флойда. Але йому пояснювали, що це небезпечно і неправильно. Тепер він таких стримувачів не має. Він просто робить, і якщо цього разу реакції немає, це стане новою нормою. Для світу це має значення, бо саме США десятиліттями виступали як головний голос про демократію, свободу слова, права людини, коли в інших країнах застосовували військових проти демонстрантів. Вашингтон висловлював просто занепокоєння, як кажуть. Надсилав делегації, вводив санкції. Але що тепер, якщо у самій Америці танки стоять біля міських центрів, а людей затримують за участь у мирному мітингу, то виникає логічне питання, чи мають США моральне право щось вимагати від інших, якщо Америка сама починає порушувати ті ж самі принципи, які пропагувала іншим? Тоді весь механізм міжнародної довіри починає хитатися. Для України це також має значення, бо якщо країна, яку ми вважаємо союзником, демонструє такі речі у себе вдома, тоді це створює ризики й для зовнішньої політики. Ми покладаємось на США не тільки як на постачальника зброї, а як на країну, яка спирається на право, на демократію, на правила, на принципи, на інституції і насамперед на передбачуваність. Якщо ці речі розмиваються, то це небезпека. І ще одне. Коли президент конфліктує не з іноземними державами, а з власними містами, то це вважається слабкістю, бо сильний президент не боїться незгоди. Він відповідає словами, діалогом, поясненнями, а слабкий, навпаки, застосовує військових. І це видно всім, не тільки в Америці.
Далі ситуація може піти в кількох напрямках одночасно. По-перше, варто очікувати нових судових позовів проти дій імміграційної служби. Уже зараз юристи в Каліфорнії працюють із сім'ями затриманих, бо під час рейдів були зафіксовані порушення, відсутність ордерів, відмова показати документи, спроби затримати людей із законним статусом або без чіткого обґрунтування. Усе це створює підстави для оскарження як самих затримань, так і політики, яку провадить федеральна влада. По-друге, такі дії Трампа можуть спричинити нову хвилю протестів не тільки в Каліфорнії, а й в інших містах, де теж є сильні громади іммігрантів, або де люди не згодні з тим, як Білий дім поводиться із громадянами. Тож Лос-Анджелес – це лише початок, на мій погляд, і якщо реакція влади буде жорсткою, це викличе ще більше обурення. По-третє, слід очікувати поглиблення конфлікту між Білим домом і губернаторами демократичних штатів. Публічна критика з боку губернатора, пряма суперечка навколо введення військових – це вже не про якісь політичні розбіжності, а про відкритий конфлікт щодо повноважень. У США це називається конституційною кризою на місцевому рівні, коли йдеться не про дебати, а про те, хто має право ухвалювати силові рішення на території штату. Якщо ситуацій таких стане більше, це може дестабілізувати взаємодію між федеральною владою і місцевою владою. І головне питання, яке все частіше звучатиме не про імміграцію, а про саму суть американської моделі. Чи залишиться ця країна місцем, де можна вільно вийти на вулицю і висловити свою позицію без страху, що тебе затримають або проти тебе не застосують сльозогінний газ? Якщо відповідь на це запитання вже не очевидна, значить, система змінилася. І ця історія не тільки про Лос-Анджелес, вона про те, як у прямому ефірі можуть поступово стиратися межі між тим, що вважається підтриманням порядку, і тим, що насправді є зловживанням владою. І це не один інцидент, це дзеркало того, куди рухається політична система США і що може чекати її в найближчі роки. А з вами був Єгор Голівець, політолог без краватки. Якщо вам важлива чесна, спокійна аналітика, тож підтримайте канал підпискою, поставте лайк, і це справді допомагає. Також натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступних випусків. Якщо маєте змогу, підтримайте мене через Монобанку, посилання під відео. І також не забувайте те, що в мене є Telegram-канал, де я публікую більше деталей, документи, фонову інформацію і пояснення, які не вміщуються у відеоформат. Тож дякую вам і до зустрічі у наступному відео.